Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, любі друзі, брати та сестри! Я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя. Люблячий та милуючий Господь дарував нам сьогодні ще одну зустріч в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». І говоритимемо ми на тему «Діти – спадщина Господня». перше червня – Міжнародний день захисту дітей. Це не тільки важливий день, про який ми сьогодні згадуємо, це привід задуматись про свої права і обов'язки стосовно себе, батьків, друзів та дітей. Словами «діти» або «сини» в Біблії позначені не тільки прямими нащадки чоловіка, а також його внуки та правнуки, тобто послідуюче покоління. Народження дітей завжди в Біблії супроводжувалось радістю, вдячністю, довгоочікуванням. Багато дітей в сім'ї означало радість і щастя і рахувалось великим Божим благословенням, тоді як в бездітному шлюбі за це бачили певне покарання. Будемо читати місце з Божого Слова, притчі Соломона, сімнадцятий розділ, шостий вірш. Корона для старших онуки, а пишнота дітей – їхні батьки. Ім'я дитині давалось за умови спільної згоди батьків. Після народження діти приносились в храм для посвячення та благословення. В перші роки життя хлопчики та дівчатка росли разом під наглядом матері. Будемо знову читати притчу Соломона, шостий розділ, двадцятий і двадцять другий вірші. «Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй. Вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе». Пізніше вихованням сина займався батько. Закон зобов'язував батька розказувати про діяння та слово Господнє. Адже початок всякої мудрості – страх Господній. Під час пасхальної трапези, коли вся сім'я була зібрана разом, батько, як голова дому, розказував про те, яким чином Бог спас свій народ. Батько часто вирішував самі різноманітні питання своїх дітей, давав мудрі поради, настанови навіть в час одруження.
За тяжкі переступи та непослух діти карались різноманітними карами. Як закон Мойсея, так і вчення Ісуса Христа заповідають шанувати та поважати батьків, щоб мати довголіття на землі та щасливий спадок. Хто знеславить батька чи матір, проклятий Богом, а хто ударить батька чи матір, помре смертю. Новий заповіт не відмінив стару заповідь, але звертався одночасно і до, і до дітей, і до батьків. Ми будемо читати з Нового заповіту два місця Писання, послання апостола Павла до Ефесян та до Колосян. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй батька свого та матір свою, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти на землі був довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Слова Ісуса Христа встановлюють відому границю прив'язаності дітей до батьків, вказуючи на пріоритет безпосереднього підпорядкування дітей Богу і Його волі. Важливу роль відіграють батьки в питанні виховання. Бог як Творець і Господь виховує людину, направляючи її схилитись перед Його волею, шанувати та служити Йому. Ключовим моментом в біблійному вченні про батьківське виховання потрібно враховувати наставлення апостола Павла. І ви, батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні Господньому. Німецький реформатор Мартін Лютер говорив: навчання і наставлення повинно звершуватись по прикладу Бога, щоб діти знали, що через батьків їх виховує сам Господь. Так вихователь-батько стає Божим співпрацівником. Задача виховання залежить в тому, щоб підготувати молоду людину до земного життя. Жити не для себе, а служити Богу, догоджуючи своїм ближнім. Будемо читати друге послання апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Батьки несуть відповідальність перед Богом та суспільством за виховання дітей. Щодо обов'язків дітей, Біблія тісно зв'язує між собою першу та п'яту заповіді «Шануй Бога і батьків». Шанування і повання батьків невіддільна від поваги Небесного Творця. Виховання дітей – важкий, але дуже важливий процес. Чомусь вважається, що іноді краще пустити все на самоплив.
Багато батьків не є взірцем для своїх дітей. Неблагополучна сім'я, батьки випивають, курять, нецензурно висловлюються, живуть розпусно. Чи будуть діти сприймати таких батьків та слухати їх? А скільки сьогодні батьків за кордоном з бажанням заробити грошей, та діти знову залишаються віч на віч зі злом та різною небезпекою. А щодо реклами алкоголю, сигарет, легких забав, азартних ігор, воно немов бджолу на мед тягне наших діточок. Багато дітей є просто самотніми. Самотність є складна проблема сучасної людини. Кожна людина в процесі життя зустрічається, спілкується з іншими людьми, що потім стають близькими друзями, чи просто знайомими. Але доля людини – це історія втрат. Дитинство – найбільш яскравий та водночас складний період в житті кожної людини. Саме в дитинстві закладаються підвалини людської особистості, беруть свій початок характерні риси, притаманні її характеру. Тут слід шукати і коріння проблем, які потім переслідують людину протягом всього її життя. Першоджерелом усіх негараздів, які трапляються з дитиною, є неблагополуччя сімей. Прямим наслідком неблагополуччя певної частини сімей є дитяча, дитяча бездоглядність та безпритульність. Сьогодні дітей вулиці в наших містах більше, як після Другої світової війни. Діти живуть в самих жахливих умовах, на теплотрасах, в підвалах. Хтось сказав колись, дитина вулиці – це бомба сповільненої дії. В чому сьогодні проблема з нашими дітьми? За дослідженням Всесвітньої організації охорони здоров'я, українська молодь займає перше місце в світі в рейтингу споживання алкоголю серед дітей та молоді. Слабоалкогольні напої призводять до складних наслідків. Медицина сьогодні стурбована і називає дитячий алкоголізм прихованим геноцидом. Нетверезий стан є дорогою до нових гріховних і пагубних звершень та різноманітних жахливих наслідків. Адже здебільшого, що стається недобре, воно стається на рівні нетверезості. Близько третини населення світу у віці п'ятнадцять років і старше є курцями. Виходячи з тенденції сьогодення, близько двісті п'ятдесят мільйонів дітей, що живуть сьогодні в світі, в майбутньому будуть вбиті тютюном. За даними Міністерства внутрішніх справ, на сьогодні офіційно налічується близько п'ятсот тисяч наркозалежних. З них п'ять тисяч не досягнувших повноліття. Діти. Великий вплив на дітей відіграє телебачення, комп'ютерні ігри, інтернет. Кореспонденти одного разу з однієї з центральних газет провели експеримент. Вони спостерігали, що передасть телебачення на протязі доби.
В цей день показали сто шістдесят бойових конфліктів, двісті два вбивства, шість крадіжок, десять полових актів, шістдесят шість випадків п'янства, тридцять дев'ять випадків нецензурної мови і ще тридцять два інші негативні явища. Багато ще можна було говорити про злочинність, кримінал, дітей з ВІЛ-СНІДом, вбивство, яке називається аборт. Але час нашої телепередачі скоренько збігає. Священне Писання, Біблія, вчить любити дітей. Всі діти повинні бути бажаними та любимими. Наскільки тверде та жорстоке серце багатьох людей сьогодні, коли ми прикладаємо всі зусилля, щоби стати в проломі народженню дітей, щоби в дійсності запобігти тих чи інших речей в своєму житті, що пов'язано з народженням діток. Адже діти є благословенням від Господа. Отож, друзі дорогі, любіть дітей, вчіть цьому ближніх, сусідів, співпрацівників. Якщо ми будемо любити своїх дітей, ми будемо робити все, щоб вони розвивались, росли та правильно поступали в своєму житті. Якщо ви передаєте добре християнське вчення і добрий досвід своїм дітям, і вони приймуть його, не буде тих трагедій, які ми дуже часто спостерігаємо. Діти будуть знати, що там, де нехтується добро, істина, красота, а пропагується зло, неправда та розпуста, це не є місце для чесної та порядної людини. Якими батьками ви хочете бути? Якими ви бажаєте бачити своїх синів та своїх дочок? Станемо благословенними батьками, і діти наші будуть благословенні. першого червня дві тисячі восьмого року, як і кожного року, є Міжнародний день захисту дітей. Церква християн віри Євангельської України пропонує провести піст та молитву за дітей України. Закликаємо всіх братів та сестер в цей день щиро молитися про захист дітей християн від впливу різних окультних демонічних вчень та негативної інформації, яка руйнує особистість дитини, а також про навернення дітей, які живуть в Україні і не знають Ісуса Христа. Закликаємо всі церкви в єдності, з вірою молитись про молоде покоління нашої країни, а також про молоде покоління нашого міста. Нехай Бог спонукає кожного християнина до ревної молитви за наших дітей та підлітків. Якщо наші діти будуть богобійними дітьми, в наших церквах є світле майбутнє. Здорова сім'я, здорова церква, здорове суспільство. Завжди, завжди пам'ятаймо про це, дорогі друзі.
Царство Небесне належить таким, казав Ісус Христос про дітей. Однак на землі життя багатьох маленьких українців безбарвне і сумне. Сотні, тисячі дітей при живих батьках не знають, що таке любов, ласка, лагідна усмішка, добре слово. Зате їм змалку відомі біль, голод, насилля, зневага, їхні батьки стали жертвами алкоголізму, наркоманії і сніду. А Слово Боже навчає, що чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх. Адже якщо ми називаємося християнами, то повинні проповідувати Євангеліє не лише словами, а й ділами. Хтось дуже влучно сказав, що діти вулиці – це мов міна сповільненої дії, і якщо її не знешкодити, вона обов'язково вибухне. За безликим терміном діти вулиці стоять живі душі, які зовсім не винні в тому, що їх викинули на узбіччя життя. На жаль, пошук вирішення проблеми з бездоглядними дітьми в Україні ще залишається дуже болючою проблемою. Але якщо її не вирішити сьогодні, завтра доведеться будувати нові наркологічні центри, диспансери і в'язниці. Адже на вулицях українських міст і сіл безпритульних дітей нині більше, аніж після Другої світової війни. Ці діти – жертви системи, яка забрала віру в Бога, а натомість запропонувала безвідповідальність і безкарність. І допомогти їм – завдання кожного з нас. Але найважливіше прищепити їм з юних літ любов до Бога, навчити християнської моралі, виховати свідомими громадянами України. Тоді наше суспільство стане кращим, а ми зможемо бути впевненими в доброму майбутньому України. Аби досягти цього, при церкві християн віри євангельської України створена велика кількість недільних шкіл, коледжів, дитячих літніх таборів. Недільні школи, а всього їх у братерстві тисяча триста сімдесят три, тісно співпрацюють із християнськими церквами і безпосередньо батьками учнів. При школах діють гуртки за інтересами, проводяться клубні заняття, а Біблію вивчають навіть у дитсадочках. У різних регіонах України відкриваються дитячі будинки сімейного типу, де сироти, діти з неблагополучних родин виховуються в атмосфері тепла, любові і віри в Бога. Такі центри допомоги дітям діють за рахунок добровільних пожертвувань. Самовідданість і цілковита посвята – це найголовніші риси того, хто став на шлях служіння дітям.
Отож, дорогі друзі, час нашої телепередачі дійшов до завершення. Пам'ятаємо про те, що ми говорили сьогодні. Дорогі батьки, дідусі і бабусі, вчителі, докладімо всіх зусиль для того, щоб наші діти, оце молоде покоління, воно було кращим, яким є на сьогоднішній день, щоб наше життя було благословенне.
Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода від Господа. Залишайтеся з Богом. До зустрічі!
З тобою стрілися у горі ми, дивився в душу мою зорями, пролив з дощами життєдайними, сказав, як батько, руку дай мені. Пролив з дощами життєдайними, сказав, як батько, руку дай мені. Простив гріхи, обняв, як рідного, повів мене до храму білого. Я за тобою йшов з молитвою, спокуту ніс сльозою вмитою. Я за тобою йшов з молитвою, спокуту ніс сльозою вмитою. Я ім'я Твоє молитвою, світлою молитвою вимовлю. Я люблю Тебе, мій Господи, дорогий Ісус, люблю Тебе. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю, і в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю, і в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю. Ходив, ходив, та все туманами, душа моя, як свічка танула, і раптом диво, мов наснилося, ім'я Твоє мені відкрилося. Прийшло прозріння несподіване, поглянув я на світ з надією, у світі злому і невтішному. Прости мене, Ісусе грішного, у світі злому і невтішному. Прости мене, Ісусе грішного.
Я ім'я Твоє молитвою, світлою молитвою вимовлю. Я люблю Тебе, мій Господи, дорогий Ісус, люблю Тебе. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю. І в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю. І в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю. І в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю. Я у Тебе небо вимолю, за минулим нема жалю. І в молитві світлій вимовлю, люблю, люблю, люблю.